Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, тринадцята глава, з сорок четвертого по п'ятдесят четвертий вірш. Сказав Господь таку притчу: «Подібне Царство Небесне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав. І, радіючи з того, іде, та все, що має, продає і купує поле те. Ще подібне Царство Небесне купцю, який шукає добрих перлів, і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її. Ще подібне Царство Небесне до невода, закинутого в море, що зібрав риби всякого роду, який, коли наповнився, витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і вилучать злих з-поміж праведних і вкинуть їх у піч вогнену. Там буде плач і скрегіт зубів. Говорить їм Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: тому кожен книжник, який став учнем Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе. І було, коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти, і, прийшовши у вітчизну свою, вчив їх у синагозі їхній. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.